Антихрист клонований 25 березня 2014 року. Йому будуть підпорядковані всі народи. Усі держави будуть зруйновані для цього. У ході світової війни, яка вже почалась, від голоду і хвороб загинуть мільярди людей. Після цього настане влада Антихриста. Влада Антихриста буде нещадною до людських свобод. Багато святинь буде зруйновано. На горі Морія в Єрусалимі стоятиме третій храм, і в ньому сяде Антихрист як Бог. Євреям Антихрист буде поданий як їх Машиах. Антихрист клонований з ДНК Господа Ісуса Христа, що зберігся на його плащаниці, що зберігається в Турині. Це буде зроблено для підробки зовнішності Антихриста та створення хибного запевнення другого пришестя Господа Ісуса Христа. Зараз Антихрист плаває на кораблі в нейтральних водах, а незабаром буде правити усім світом і кожним народом. Який вихід для кожного з нас? Що робити у цій ситуації? Відповідь проста. Покайтеся і вірте в істинне Євангеліє Господа Ісуса Христа. Бійтеся не Антихриста, бійтеся Господа Ісуса Христа, який незабаром прийде і вб'є Антихриста духом уст своїх і знищить з'явленням приходу свого. Йому же з Богом Отцем і з Богом Пресвятим Духом належить всяка слава, честь і поклоніння во віки віків. Амінь.